І так, переходимо до встановлення контакту. Переважно це відбувається при холодних дзвінках. Дуже важливо розуміти, з ким ви розмовляєте. Коли ви дзвоните по каталогу чи по базі в компанію, хто переважно знімає трубку? Хтось з секретарів, їх декілька типів. Хочу зазначити, що тип помічник і тип фільтр дуже важкі для проходження. Тоді ми використовуємо додаткові можливості і засоби для проходження, або через навички, або обхідний маневр. Ми виходимо, наприклад, через HR або через бухгалтера, коли вас фільтр питає, з якого питання, ви кажете, питання накладної, скажіть, як з'єднати з головним бухгалтером чи з фінансовим директором, або з питань угоди 342. Да? І вже у бухгалтер вже легше, він не заточений на те, щоб фільтрувати контакти для виходу на директора, особи, яка приймає рішення ОПР. То і ми вже питаємо, як прізвище директора, як з ним зв'язатися, і вже при повторному виході на фільтр ми кажемо, я до Василія Петровича з питання угоди 322, або мене рекомендувала Марія Петровна, ваш головний бухгалтер, зв'язатися з ним. Як стати своїм для таких важких секретарів? Ну, у нас є декілька типів спілкування, це називається манера. Пам'ятаєте, ми казали про інтонацію, паралінгвістику. Це може бути таємничий такий спосіб розмови, дружелюбний, відкритий або войовничий. Ну, наприклад, з'єднайте мене, наприклад, в п'ятницю ввечері, думають, що не можна дзвонити, або в понеділок зранку. А можна подзвонити і войовничим тоном сказати, ми знаємо, що директор Василій Петрович, і фільтру сказати, з'єднайте, будь ласка, мене з Володимиром Петровичем, він ще на місці. І дехто з секретарів зразу з'єднується. Ну, тут, наприклад, є у вас скрипти, поставте на паузу, почитайте. Іншу точку зору ми проговорили, термінологію можемо використовувати, це дуже буває помічне. Ну, пам'ятаємо про комплімент. У всіх методах комплімент застосовується, тому що з секретарем треба зробити своїм, і з ним так само треба познайомитись. Чим більше у вас буде прибічників, тим краще. Ось намальований алгоритм при проході секретаря. Подивіться уважно, поставте на паузу і роздивіться. Ми обираємо тон, обираємо метод і виходимо на ЛПР. При відмові ми не складаємо руки, наприклад, важка ситуація, референт, який планує розклад. І робимо другий дзвінок вже з іншою категорією, термінології, точка зору, уточнюємо ПР, спосіб зв'язку і виходимо. Наполегливість в дзвінках дуже важлива. І при роботі з запереченнями ви маєте знати, ми маємо опрацьовувати до 3 разів, то саме при відмові з АПР.
Так, наступний дзвінок уже не холодний. Ми можемо знайти привід для дзвінка, ми можемо домовитись передзвонити через тиждень і так далі. Всі моменти тут описані. Структура дзвінка називається КПД – контакт, презентація вигоди для клієнта, домовленості. А у нас тут написані скрипти. Зверніть увагу, що ми обробляємо заперечення і задаємо альтернативне питання, коли зручно, на цьому тижні, наступному, завтра о 16 чи післязавтра. Це дуже важливо, щоб лишити. Все ж таки у директора виникне якесь заперечення, і нам треба зрозуміти, чи воно є справжнім. Бо заперечення буває інколи говоряться для відмазки. Тому є техніка уточнюючих питань для виходу на справжнє заперечення. Ну, от, наприклад, припущення. А якщо я заслужу вашу довіру, а якщо б у нас було більше відділень, а якщо б у нас був такий продукт, ви б з нами співпрацювали? Просто запитати, у вас, наприклад, дороге обслуговування – це єдина причина. І кажуть, мені не цікаво, типова відмазка клієнта. Треба посилити наполегливості трьома різними способами відповісти на заперечення. Різними способами, хоча є спосіб заграна пластинка, але в цьому моменті я вам не рекомендую його застосовувати. Немає часу, ну, скажімо, питаємо про щирість. Петро Васильович, ну скажіть прямо, за яких умов можлива співпраця? Тому можемо розвиватися, а можемо почати з універсального скрипту відповіді на заперечення. Саме тому, що б вам не сказали, я вам дарю, саме тому потрібна зустріч, після якої ви переконаєтеся. Ви маленький. Саме тому потрібна зустріч, на якій я розповім, що ми такі стабільні, розвиваємося, нас багато днів. У вас дороге. Саме тому і так далі, і так далі. Це універсальний скрипт, користуйтеся. Успіхів вам продажу. У вас є чек-ліст по залученню клієнта КПД. Зробіть паузу, занотуйте собі і відслідковуйте при телефонних дзвонках запрошені клієнтів, на яких моментах ви не добираєте балів, забувають представитись, не називають клієнта за ім'ям, ритм не співпадає з клієнтом. Три способи не відповідає, це на заперечення, не працюють з запереченнями, не утримують ініціативу, роблять паузу і не переходять до етапу після домовленості. В цей момент клієнт відмовляє. Ми маємо зразу переходити після презентації, що ми знайдемо спільні стосунки, коли вам краще під'їхати, мені до вас, або ви до нас, і так далі. Успіхів!